Всіх вітаю, мої шановні друзі! Сьогодні хочу вам запропонувати приготувати вечерю. Ну, це найсмачніша, одна з найсмачніших картопель, які любить моя родина. Це дуже швидко, дуже просто і надзвичайно смачно. У мене тут картопля є така міленька, я порізала її навпіл, є трошки більша. А, зараз, ну, ось такими, бачите, де зовсім була велика, то я ще різала і ось навпіл. Картоплю ми ставимо і відварюємо хвилин десять, тобто, щоб вона була напівготова. Е, трошечки підсолю, буквально крапельку, і е, ставимо варитися. Так, дивіться, картопелька у мене е, напівготова. Я її, е, я сюди трошки змащу олійкою, ось так. Додаю сіль, просто сюди ось так гарненько. І перекладаю сюди всю е, картоплю, яка в мене є. Так. Картопля, ще раз наголошу, вона напівготова. Тобто, ну, вона ще внутрішньо така, ну, не дуже зварена, тверденька. Зверху вже більш м'якесенька. Ось так гарно. Перекладаю сюди. В один шар бажано викладати в один шар, щоб вона не находила одна на одну. Я маю на увазі зверху. Так. Ось так у нас гарно вийшло. А, і е, сюди ж я е, знову ж таки трошки зверху додам олійки і трошечки солі.
Ще сюди я додаю е, часник. У мене часник мій, тому може, ну, він такий е, мілесенький. Якщо у вас ви будете купувати, можете купити одну велику е, чес-, голівку чесника і все. Ось сюди я його так покладу, щоб він запікся е, одразу з картопелькою. Ось так. І ми ставимо картоплю десь хвилин на десять, п'ятнадцять може, ну, це залежить буде, буде від вашої духовки, щоб картопелька трошечки підсмажилася. Так, не сильно, але підсмажилася. І покажу далі, далі, що будемо робити. Так, картопля у мене запеклася, бачите, трошки вона підсмажилася, така дуже гарна вже. Я дістаю чесничок, і нам тут у мене соєвий соус, і трошки приправки, і ще додам зараз паприку солодку. І чесник, який ми запікали з вами, я додам саме в цей соус. І виделочкою зараз все вам покажу і розкажу. Так, ось чесничок у нас м'якесенький, ось такий дуже гарний. Я все звідси зараз дістану, ось так, гарно вичавлю. Він дуже гарячий, звичайно, але він просто аромат надзвичайний стоїть, чесно вам скажу. Просто ось так. Зараз дістанемо весь чесничок. Я його розімну виделочкою. Ось так. І головки теж подістаю. Вон, бачите, вона, вони дуже м'якесенькі, надзвичайно аромат стоїть просто нереальний. Будьте дуже обережні, бо він гарячий, звичайно, ще олійка додатково дає, ой, дає свій, ну, свою температуру. То ось так я зроблю зараз. Гарно тут і. І оцю всю м'якоть ми даємо ось сюди. І гарненько з соєвим соусом. І тут у мене просто приправка до картоплі є. І я зараз додам трішки паприки.
Солодкої. Так, дивіться, вже насправді картопля вже її можна їсти. Але ми зараз беремо оцю всю суміш часникову з соєвим соусом, додаємо в картоплю, ось так гарненько її поливаємо повністю і трошечки перемішаю. Зараз ось так. Ставлю духовку на двісті п'ятдесят градусів. двісті п'ятдесят низ верх. І картопельку запікаємо до хрусткого золотистого кольору. Скоринка буде неймовірна, картопелька буде просто чарівна. Все, оцю шалену суміш ми ставимо в духову шафу. Все, картопелька наша готова. Вона просто надзвичайна. Бачите, яка скоринка скрізь. Вона хрустка. І, до речі, дуже скажу вам, хто любить часничок, ось якщо картопельку, подивіться, яка смакота. Подивіться. З картопелькою їсти чесничок також виходить дуже смачно. Все, хай смакує. Смачного вам і бережіть себе.